Україна ні в кого не буде питати дозволу на те, які цілі атакувати на території країни-агресора. Все, що живить російську армію, буде знищено. Про це заявив секретар Ради нацбезпеки та оборони Олексій Данілов.
Это талант.
Ми вже дістались до Рязані, і це ще далеко не наш рекорд. Повірте, далі буде, і ми не будемо зупинятись. До того ж, ні з ким не будемо узгоджувати, які цілі знищимо в Ерефії, що стосується військово-промислового комплексу. Він також відреагував на повідомлення російських добровольчих формувань про бойові дії в Білгородській та Курській областях країни-окупанта. Я вважаю, це теж своєрідне волевиявлення в Росії. Ці люди поїхали на голосування. Це звичайна практика. Вони мають право. Вони ж громадяни Ерефії та мають паспорти країни-окупанта. Як повідомляють інформаційні агенції, це так зване голосування, а насправді бойові зіткнення між добровольчими формуваннями та регулярною армією Ерефії відбуваються в п'яти населених пунктах у Курській та Білгородській областях. А сам рейд Російського добровольчого корпусу та Легіону Свободи Росії приурочений до так званих виборів так званого президента так званої Росії.
Пане Петре, як ви вважаєте, що от ми багато говоримо про до виборів, що буде Путін робити, як він реагує на події, які відбуваються до виборів. Е, і от вони стануться, ну навіть не вибори, а це переобрання, так, повторне, не знаю, як це назвати, цей фарс електоральний. Е, і от з понеділка він там, умовно кажучи, знову, знову президент. Е, якось може змінитися тактика Російської Федерації, якось інакше почне діяти Кремль по відношенню до України після переобрання Путіна, як думаєте?
На мій погляд, нічого не зміниться, є тільки одна стратегічна фундаментальна загроза. Вони свідомо не пішли на збільшення мобілізаційного потенціалу. От свідомо, бо, бо все ж таки і їм важить, щоб бидломаса перебувала у відносній рівновазі, бо направду дуже сильно буде важити, з яким об'єктивним відсотком Путін самоперепризначиться, так би я це назвав. Ми тут кажемо, що не, що не важить, хто проголосує, як проголосує.
Угу.
Ну, це, до речі, сталінська методичка, неважливо, хто голосує і як голосує, важливо, як і хто рахує, воно зберігається, але у акцентах розстановки сил всередині Кремля дуже сильно важить, чи Путін справжній, справжній народний улюбленець і має об'єктивну підтримку сімдесят плюс, чи умовно його позиція десь у межах, у межах статистичної похибки відносної більшості, там сорок вісім сорок шість відсотків. Це дуже сильно важить. Бо чим у нього менший об'єктивний підтрим, менша об'єктивна підтримка народу, тим більше сумнівів у силових еліт, що він має право бути на посту. І з точністю до навпаки, чим в нього більша підтримна, підтримка об'єктивна народу, тим еліти будуть навколо нього більше консолідовуватися. От що маємо розуміти. Як буде, побачимо зараз буквально за кілька днів.
Угу. Ну, подивимось, цікаво, якою буде явка. Але ж вони там такі, що можуть нагнати. Я колись була в Росії на виборах Путіна, Чи якийсь там рік, чотирнадцятий, я вже не пам'ятаю. Та вони там такі автобуси звозили просто як на концерт. І так люди покірно йшли. Я думаю, що цього разу теж може історія повторитися, в них ці схеми налагоджені. Пане Петре, давайте поговоримо, процитую Інститут вивчення війни. Заголовок: дефіцит боєприпасів, військового обладнання може зробити нинішню лінію фронту дуже вразливою. Цим можуть скористатися російські війська для раптового прориву. Ось ця теза «раптовий прорив». Чи може він статися і чому такі висновки роблять західні експерти, як думаєте?
Західні експерти правильно акцентують, це продукція у першу чергу на самих себе, у першу чергу на істеблішмент, щоб, щоб все потужніше розвивати процес забезпечення нас у першу чергу боєприпасами. Ну і знову ж ідемо від протилежного. Якби вони мали здійснити справжній великий прорив, то із активізації сьомого жовтня боїв за Авдіївку, мабуть, вони б вже його і зробили. Ну, крім Авдіївки, вони по-справжньому серйозно на великій оперативній відстані не просунулися. Приведу конкретний норматив, норматив на рівні механізованого полку. Механізований полк за бойовими статутами, а це державний документ, до речі, має проривати бойові е, батальйонні порядки. Бойові батальйонні порядки по ширині три-п'ять і десь приблизно так само по глибині. Ну, крім Авдіївки, знову ж таки, виносимо її за дужки. Ну, проривання більше ніж на півтора-два кілометри – це оперативні показники роти. На цю хвилину немає. Залишаюся на своїй позиції. Для мене, на, на, направду, тенденція тривожності – це якщо на наступний тиждень, чи може не зразу, через кілька тижнів Путін оголосить режим «Вставай, страна огромная». Бо як-не-як бойовий потенціал їхнього війська, навіть не війська, а мобілізаційних ресурсів складає в межах від півтори до трьох мільйонів людей. Це дуже багато. Автоматами Калашникова вміють користуватися практично всі дорослі чоловіки в Російській Федерації, а бої за Бахмут і за Авдіївку показали, що піхотні вали, тобто класична сталінська методичка, не скасовуються, а навпаки є головним акцентом ведення бою яко такого. Чи накопичать в якійсь точці сили і засоби для того, щоб проривати хоча б на п'ять-сім кілометрів, пам'ятаємо третій фундаментальний закон війни. Їх усього три, всіх часів і народів, всього три. Отже, третій – це приховане, прихована концентрація сил і засобів. Чи зуміють, даруйте, я не знаю, я не зможу зараз дати правильну оцінку. Чи, чи будуть намагатися, та чому ні? Де відповідь? Зброї, зброї і ще раз зброї. Сподіваємося, американський пакет, який ось-ось уже оголошений, якнайшвидшими темпами до нас дійде, і тих вісімсот тисяч снарядів, котрі уже по факту є в розпорядженні наших західних союзників, також якнайшвидшими темпами прибудуть до лінії боєзіткнення.
Угу. Пане Петре, запитаю вас, от ми заговорили за різні ділянки. ділянки. Хочу про Суми вас запитати, бо я сама із Суми, мене цікавить історія по моєму місту. Звертаємо ми увагу на те, що Зачастили з обстрілами Сум російські, російські війська. Такого раніше насправді не було. Область обстрілювалась, Д Р Г заходили, але самого міста не обстрілювали. З чим ви зараз пов'язуєте, як, які ви ну, загалом бачите перспективи для Сумської області станом на зараз?
Ну, найперше, найперше, найголовніше питання, яке треба з порядку денного, бо ви не перша, хто мені задає це питання в індивідуальному режимі, в тому числі, це те, чи можливий удар з боку божевільних. Там усе заміновано, там все перетворено в українську лінію Маннер, Маннергейма. Вони, якщо зможуть рухатися, то зможуть рухатися виключно дорогами. А як працювати на дорогах, ми навчилися на початку цієї війни. За запасами Еф Джі Ем сто сорок вісім Javelin ми друга країна у світі. Тому е, удар з їхнього боку дуже і дуже мало імовірний. Я не скажу, що він неможливий, а він мало імовірний. А щоб по-справжньому проривати оборону і рухатися в глибину на п'ятнадцять, двадцять, тридцять кілометрів, ну точно не мають ні сил, ні засобів. Якщо відважаться на акт самогубства, ну то чим більше знищимо російських солдат, тим краще. В частині, чому зараз активізували, активізували обстріл, я піду від, від протилежного. В них настільки специфічна логіка мислення, що інколи вона не розгадується. Конкретний приклад. Ну хто в здоровому глузді поза двадцять разів у районі Чорнобаївки буде розташовувати сили і засоби на одному і тому самому місці?
Угу.
Ну після другого, третього, максимум четвертого разу люди роблять висновки, а вони не роблять. Тому чим вони керуються, як вони керуються, даруйте, я їм в голову не залізу.
Угу. Почули. Дякую за роз'яснення. І хочу вас ще запитати про еф шістнадцять. Вчора побачила заяву, і з попереднім гостем ми про це говорили. Не заяву, а точніше коментар і тезу одного з військових експертів, який каже, ну все вже в липні не дадуть еф шістнадцять. І от щойно з Миколою Давидюком ми говорили про те, що як постійно це в інформаційному просторі е, розноситься ця тема, дадуть, не дадуть, шість, тридцять шість і так далі. Е, наскільки, чи не забагато ми приділяємо якби часу і значення ось поставці нам саме еф шістнадцять, і які ваші розуміння і бачення по тому, коли еф шістнадцять може з'явитися в Україні?
Мені важко сказати, коли вони з'являться. Я прихильник офіційних концепцій. Якщо наш Генеральний штаб офіційно стверджує, що до кінця літа вони мали би запрацювати, то такої і концепції персонально буду дотримуватися. Чи авіація ламає хід війни? сто відсотків. сто відсотків. Авіація – це кавалерія сучасності, це ще казав Уінстон Черчилль.